Ви тільки подивіться на оцю ненажерливу ропушенцію, яке воно джирне виросло. Кушоц. Кушоц. Ну не делай вид, що ти спиш, я знаю, що ти будеш хавать. Ти тиждень не їла. Така мишка біга. Та-та-та-та-та-та. Ні, ну трохи, да, з нею часу трохи займає. Вона поки дупля вріже, ну це трохи, да, трохи є цього. А! What the fuck, motherfucker? Що ти делаешь, страшило? І тепер вона буде поглощать оцю мишу. Але з моменту, як я її купив, ви подивіться на оцього нургла. Вона її зараз ковтне. Просто, блядь, ціляком. Мило любо оце дивиться. Як одне животне пожирає друге. Кайф. Не вдавись, маленька, не вдавись.